Вітаю! Сьогодні чергова розпаковка нової кавомашини, яку ми привезли для нашого клієнта. Це Doctor Coffee Coffee Center. Одна з улюблених моїх кавомашин. Ми такі використовуємо у власній оренді. Дуже рекомендуємо нашим клієнтам. Вона з дуже вдалим дизайном, дуже функціональна, дуже проста в користуванні, в налаштуваннях. Так. Ось така кавомашинка. Ось така кавомашинка. Значить, перше, що ми бачимо, відкривши коробку, звісно, гарантійний талон. В гарантійному талоні вже традиційно знаходимо себе, товариство «Ваша кава». Це означає, що ми авторизований сервісний центр і надаємо гарантійне і постгарантійне обслуговування. Можемо підібрати, продати, відремонтувати, обслужити, налаштувати подібну техніку. Так, далі, що ми бачимо? Є якийсь ремкомплектик, є ключі від бункерів, є піддончик до цієї кавомашини, є інструкція користувача з різними схемами, замальовками і ку ар-кодом, який можна відсканувати і більш детальну інформацію побачити. Є окремо складені бункери для інгредієнтів. Так, що далі? Далі сама кавомашинка. Красуня з величезним екраном, з величезним екраном, з високою групою для високих стаканчиків. Дуже зручна у користуванні. Зараз знімемо пакет і подивимося, яка ж вона там під цим целофаном. Значить, в наборі бачимо, що є хімія для чищення, є таблетки для зняття кавових масел, для чищення блоку заварювання. Є щось в коробках. Зараз розберемося з вами, що ж це таке в коробках. Ага, не так то просто розібратися буде. Так. Значить, Кавомашина може працювати як від водопроводу, так і від буньки, бутля. Так, ось ми. Добре запакували італійці. Так. Ось така красуня. Ось така красуня. В наборі бачимо, що є шланг підключення до водопроводу, мережевий кабель, є шланг зливу, дуже міцний, такий, щоб не перегинався. Можемо бачити місце підключення до водопроводу. Також є роз'єм для платіжних систем. До речі, ця кавомашина прекрасно працює з платіжним терміналом. Ingenico перевірено. Чудово працює на кавопоінтах. Зараз подивимось, що тут є у нас в коробках. Так, в цій коробці бункер на каву. Бункер на каву. Це буде якось так. В цій коробці, в цій коробці, мабуть, ще один бункер. Ну і тут ми вже бачили ще два бункера. Ця кавомашина працює на сухих сумішах. В ній немає можливості використовувати живе молоко. Але це якраз той варіант, який найчастіше використовують в бізнесі. Адже з живим молоком достатньо багато мороки.
Воно досить, це досить примхливий продукт. А от з такими, в таких варіантах, як цей, дуже легко обслуговувати подібні кавомашини. Вони зовсім не примхливі, дуже-дуже продуктивні і е, не приносять ніяких, ніякого клопоту своїм користувачам і власникам.